Привіт усім невсидюхам! Сьогодні Олександра Дубчак розкаже вам про один з найблагородніших видів спорту. Він має багато та красиву історію, а займатися ним можуть як і п'ятирічні малюки, так і їхні дідусі. Це фехтування. Захищайтеся!
Я вже займаюся фехтуванням шість років. Я маю третє місто в Ужгороді і входжу в шістнадцятку кращих в Україні фехтувальщиків.
Цей вид спорту мені подобається технікою, швидкістю. Мені подобається цей вид спорту, і я хочу далі ним займатися.
Я хочу стати справжнім спортсменом фехтуванням і хочу виграти Олімпіаду.
Отож, що таке фехтування? Це олімпійський вид спорту. Це мистецтво володіння холодною зброєю. Це поєдинок, зіткнення, дуель. Це цікаво! Головна мета цього змагання – нанести укол супротивнику. І, відповідно, уникнути уколів самому. Перемога за тим, хто спритніший, вправніший, хитріший. До речі, бої проводяться лише один на один, навіть у командних змаганнях. Чому тобі, живчику, варто обирати фехтування? По-перше, воно неймовірно розвиває швидкість, реакцію, витривалість, координацію та й все тіло. І це неодмінно пригодиться в житті. Плюс у цьому спорті дуже велике навантаження на низ. То після тренувань ваші сильні ноги будуть готові і до танго, і до карате. Друга перевага – фехтувальний поєдинок дещо схожий на шах. Ви опановуєте мистецтво війни, вчитеся аналізувати обстановку, прогнозувати поведінку ворога, обманювати його та атакувати. А ще розвиваєте зосередженість, логіку, уміння швидко приймати рішення і діяти в екстремальних ситуаціях. А по-третє, фехтування – це краса, видовищність, адреналін. Це історія. Воно в нашій крові передалося від козаків, тож точно має приносити задоволення. Перевіримо?
Вітаю! Спортивне фехтування поділяють на три види. Розкажіть нам про них.
Ну, саме так, фехтування спортивне поділяється на три види. Це рапіра, шпага та сабля. Різниця, по-перше, в екіпіруванні, яке необхідно для того, щоб виступати на змагання даного виду. По-друге, в техніці використання зброї. І втретє, це в зонах, куди дозволено наносити уколи. Зокрема, в шаблі дозволено наносити в шолом та верхню половину тулуба. В рапірі дозволено тільки в грудну частину та в спинну. А в шпазі дозволено наносити в будь-яку зону, окрім потилиці. До того ж, в шаблі дозволяється, крім колючих рухів, наносити ще рублячі рухи. Фехтування підходить будь-якому виду темпераменту, будь-якій людині. Чому? Тому що люди, які розкриті назовні, вони використовують більш активні рухи, більше атаки. А ті люди, які замкнені в собі, тобто інтроверти, які краще почуваються наодинці, вони більш фехтують, так ніби сказати, замкнено в собі. І в нас, до речі, в секції є різні діти, які представляють як один напрямок, так і інший. І вони мають приблизно однакові результати на всеукраїнських змаганнях.
А мінуси цього спорту є, але чесно.
Негативні сторони – це травми. Якщо ти хочеш стати професійним фехтувальником, потрібно займатися дуже багато. Це велике навантаження і дуже великі травми. Тому рада найкращих фехтувальників та певна комісія, вона вирішила зробити певні стандарти і ввести ці стандарти в екіпірування для того, щоб зменшити кількість даних негативних випадків.
Наскільки фехтування дороге задоволення?
Якщо ми говоримо про дитячий спорт, якщо ми говоримо так званий спорт для себе, тобто тобі потрібно тренувальне спорядження, це захист, рукавиця, костюм, шолом та зброя. Це приблизно, якщо в еквіваленті десь порахувати, ну, це приблизно тисяч вісім гривень. Цього екіпірування вистачить надовго, на дуже надовго. Проте, якщо ми хочемо займатися професійно, тобто виступати на змаганнях різного рангу, ну, для того, щоб потім вступити в вищі навчальні спортивні заклади, потім вступити в якісь спортивні клуби, продовжити своє фехтування і наразі здобути медаль на Олімпіаді, то тут вже зовсім інші суми. Чому? Тому що екіпірування повинно бути значно кращого рівня. Потім необхідно ось це екіпірування постійно змінювати, необхідно платити тренеру, необхідно їздити на змагання, витрачати кошти на закордонні поїздки, на різні семінари, підвищення кваліфікації. Це дуже багато.
Саша, отже, дивись, ми тобі розповіли багато цікавого. Зараз ми взяли наше фехтувальне спорядження і ми спробуємо трошечки повчитися і пофехтувати. Значить, отже, дивись, оце називається рапіра. Її треба тримати як голочку. Пальчик зверху і пальчик знизу. Але так, щоб руків'я прилягало тісно дуже до, руч... до твоєї руки. Добре? Друга ручка, ти тримаєш ліхтарик. Так? Ножички трошечки ширше. Ось. Бачиш, тепер вже готова міледі. Дія нападу. Намагайся витягнути руку, витягни руку вперед. Чудово. А тепер через велику ямку. Повернулась назад. Дія захисту завжди починається з кроку назад. Крок назад. Відбиваємо рапіру чужу і потім знову робимо атаку. Дію нападу. Чудово. Спробуй зробити дію атаки. Руку і випад. Оп, рапірка повинна прогнутися. Бачиш? Тримай. Назад. Давай ще раз спробуємо. Ручку вперед. Так, чудово. А задня ручка ось так. Вернулась стійку. Чудово. Я намагаюсь тебе вколоти. Крок назад, захист. Зрозуміло? Давай, раз, два назад. Відбила. Ні-ні. Ось сюди. Раз. І тепер випад. Зрозуміло?
Ага.
Давай ще раз. Відбила. Випад. Верни стійку. Тепер дивись. Я тебе обманюю. Намагаюсь сюди вколоти. Присідай швидко. І руку вперед.
Да.
Зрозуміло? Давай спробуємо. Вставай в стійку. Оп! Добре, чудово.
Дякую, було круто! У світі існує п'ять елітарних видів спорту: верхова їзда, стрільба, гольф, фехтування та яхтинг. І якщо ціна швидкісного судна чи породистого коня вимірюється у мільйонах доларів, то фехтування так реально зробить своїм хобі та життям. Ви лише наважтеся і переступіть поріг спортивної школи, а далі вашій дитині допоможуть стати мушкетером двадцять першого століття. Живіть активно та яскраво! Ваша Олександра Дубчак.